І так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні покажу вам, сьогодні робимо каркас під гіпсокартон, під вагонку, під плиту О С Б, коротше, під тирсоплиту робимо каркас. Це в нас буде приміщення кухня, і показую, як зробити самий найпростіший каркас з дерева, з брусів, з рейки. Коротше, використовуємо рейку отаку ось двадцять на сорок. Така реєчка. Є двадцять на сорок, є двадцять тут на п'ятдесят, е, різна, але товщина у нас двадцять. Коротше, в нас глиняні стіни виходять в кімнаті, і для, е, вони не рівні, вони в основному стіни наші криві, випуклі, там по центру глина повздувалася, вода різна, вон такі плями. І для того, щоб нам не фарбувати стіни, не білити стіни, прийнято таке раціональне рішення зробити каркас і забити кухню або гіпсокартоном, або в нашому випадку будемо забивати вагонкою. Вагонка пластикова, і для неї ми підготували ось такий каркас. Можливо, комусь буде цікаво, як зробити гарну кімнату з рівними стінами, якщо стіни в нас із глини і не дуже рівні. Тому ось такий каркас. Спочатку прибиваємо сюди рейку, от, виставляємо по рівню і потім е, прибиваємо, прикручуємо саморізами до стіни прямо в глину. Якщо там е, зустрічаються нам кирпичі, ми це все робимо на дюбель. Такі от отвори і на дюбель. Якщо в нас там глина, використовуємо отакі ось соті сто двадцяті саморізи. Прямо в глину, і тримає більш-менш нормально. Є глина, під низом глини в нас або кирпич, або у нас отака ось дранка тут. Є також моменти дерева в переміжку з глиною. Коротше, отак ось виставляємо направляючі, в углах робимо отакий угол і якось так. Зараз починаємо кидати вагонку. У нас така вагонка. Така вагонка. Зараз кидаємо направляючі і будемо чіпляти вагонку, все покажу.
Так, друзі, на даному етапі у нас ось такий результат. Дивіться уважно. Зробили вагонку. Ось. Стіни стали повністю рівні. Така краса. Ще все пофарбується, зробиться проводка, але зараз а, показую саму вагонку. Самі стіни показую, що рівненькі, все чудово. Все ось так. Тут у нас будуть також такі кутики, як тут буде нове вікно. І в цілому кімната вийшла ось так. Тут у нас водичка. Тобто ось така ідея, такий каркас, на який можна ліпити і вирівняти. Бо що завгодно можна ліпити, любі матеріали, і таким чином вирівняти стіни у будинку, в глиняному будинку, будинку, де старі, старі нерівні стіни. Такий результат. Думаю, покажу вже, коли все тут буде дороблено, але, але я думаю, що краще показати зараз. Я думаю, не треба показувати, як там буде кухня розміщена, все інше. А дивимося саме таки стіни, саме вагонку, конструкцію нашого каркасу. Кому відео буде цікавим, багети вже кинули, там залишили місця для проводки. Тут залишилося кинути плінтус. Плінтус буде або дерев'яний, або пластиковий під колір вагонки. Тут буде ламінат або лінолеум. Це вже що завгодно, але конкретно а, у нас відео саме по вагонці. Тут використовували угли. Вагонка стоїть міцно, ніде нічого не ходить. Все чудово тут. Ось видно наш каркас тут. Отак вагонка наша стала. Тут також. Все чудово. Так що беріть, друзі, за ідею. Використовуйте такий каркас, кому, кому цікаво. Користуйтесь такою інформацією, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.